Так, я ось і тому і питаю, скільки в тебе часу. То я їм зранку, десь шоста тридцять, потім я їм аж в обід. Будеш рівно дихати, буде тиск в нормі і не буде кружитись голова. Як більше організм розуміє, що його погодують. Типу, я себе гарно почуваю, їм її, типу, жменю.
Окей, салат свіжий підходить?
Підходить, так. Якщо тобі з кайфом, то без проблем. Здоров, Ютуб. Сьогодні не моє тренування, але я буду вести свого клієнта. Та, він, правда, здається, побільше за мене, я навіть комплексую, може кофту піде вдягнути. Але задача рекомпозиція, ми вже... Ми думали сушитись, точніше він думав. Але так як він здоровий, і нам є з чого будувати йому форму, тому будемо робити рекомпозицію. Подивимося, що вийде за місяць, будемо якісь тренування відзнімати. Сьогодні грудна, плечі, тому я думаю, буде цікаво, буду пояснювати багато корисних конкретних моментів.
And I think I found me the coupon.
Ось це воно, шию не піднімай, шия, да, голова лежить, ти працюєш з голови ліктями. Та. Давай двадцять повторень, розігрітись, та, і не спіши, проконтролюй. А, головний момент при роботі з вагою, особливо в сміті, в тренажерах, це знайти для себе правильні кути. Ось зараз ми йому підібрали, він кладе чітко на серединку груді штангу, і лікті в нього нікуди не гойдаються, ні вверх, ні вниз. Чиста, красива техніка, її треба зберігати навіть в робочих підходах. Зараз буду пояснювати, як саме включити грудь з голови, щоб класно відпрацьовувала вона в тренажері, коли тобі не треба стабілізатори застосовувати. Угу. Момент та голову. Та голова хай лежить, щоб працювала лопаточка. Та, во. Окей, ліктями і акцентую увагу на роботі грудної. Та. Нерви знизу плавно так само. І плавно пожав. Во. Так. На відчуття працюй. Угу. Можеш трошки додати темпу і вверху довго не чекати. Голова? Так. Ось в такому темпі, так. Ще три. Два. Разок. Окей. А ти, грубо кажучи, слухаєш, камера знімає сама по собі. В принципі, робота грудною – це приведення плечової кістки в серединку. Тобто звідси, звідси, будь-звідки. І питання тільки, як ми будемо на неї впливати, тобто це буде розведення, приведення, теж там вектор навантаження буде інший, інше розподіл навантаження буде. В жимах класно починати з жимів, тому що працюють синергісти. Плече, трицепс і грудна буде брати на себе таку серйозну вагу, її треба як мінімум тримати. І при розтяжінні, якщо її не контролювати, то знизу так само м'язи будуть, знаєш, вони не розтягнулись до кінця неправильно. Скоротитись буде ось таке. Скоротились різко, спазми і так далі, це все нам не потрібно. Плавно проконтролював, плавно вижав і думаєш про те, що тобі треба не руками вижати, а ліктем штовхнути всерединку. Так, ліктем всерединку, бум. З голови буде краще працювати. Ліктем всерединку і не до кінця лікоть втикаєш. Отут вверху грудь буде просто, ну, прямо горіти. Якщо використовувати цей метод, то думати про лікоть, а не про кисть. Тут все розслаблено, красиво, працюєш саме в грудну. Голова буде стріляти прямо в цільовий м'яз.
Мост піднімаємо такий комфортний, для того, щоб просто працювала лопаточка і ми не травмували манжету плеча. Во, оце воно. Так. Ось дивись, як вверху грудна прямо затискається. Давай. Ще. Давай. Та, зверху проконтролюй, не спіши. Ось так, так. Бум. Давай. Працюй. Десять було вже? Ага, ще один. О, так. Давай. Десять треба.
I need ya.
Молодець. А, зараз перший час використовуємо, я такі комбінації поклав, як типу метод Менсера. Тобто він застосовував один робочий підхід і на, зменш... на збільшення ваги зменшення е, повторень. Силова робота плюс-мінус мені подобається в цій сфері, але застосовувати це всюди я не раджу, тому я скомбінував обережно ззаду людина. Я скомбінував це так, щоб ми відпрацьовували в базових рухах саме по такому методу, інше – закачка крові, розтяжка, фасція і так далі, і так далі. На щастя, силові радують, тому з часом будемо працювати, я думаю, вони виростуть в рази. Ширше, як воно? Та, ширше, ширше бере. Оп, стоп, закрий, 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 ширше бере. От тут, та. Та. Давай. І контроль. Бум. Хорошо, давай, вісім. Два. Три. Весь акцент в груді, давай. Чотири. Добре. П'ять. Шість. Сім. Давай, разок сам дожимай. Оп. Гарненько. Повинно бути скорочення. І сюди вижимаєш всерединку сюди. Так, зводиш лікті ніби один до одного. І до кінця, вище. Отак. Так, голову поклади. Так, просто думай. Так, і вверх. Отак. Так. Вижимай ще лікті на лікоть на лікоть прямо. Отак, во. Так, ва. Голова лежить. Думаєш? Так. Давай всерединку. Всерединку. Клас. <laughs> Це інше, да, трошки? Так, коли ти розумієш, коли ти починаєш включатись, тоді воно стає важче. Я теж там, ну, знаєш, на похилі, на похилі, там сорок два в мене були максимум, на шість. А потім зараз тренер перебудував план, і гантельки йдуть третім. Бля, тридцятки просто <laughs> по вісім не можу дожати нормально.
Ну, то я теж Жму, жав, точніше сорок, тому що це була перша вправа.
Та-та. Зараз друга, плюс після Сміту, а Сміт він прямо просто б'є по грудях.
Дуже акцентовано.
Та-та. І тепер це база, коли треба контролювати. Давай, голова, акцент, лікоть до ліктя. Ось так, так. Трошки направив лікті до корпусу і поїхав. Давай. Один. Та, гарно. Контроль. Два. Серединку. Три. Сильно не розводи, більше опускай. Так, чотири.
Love me, me and you and then you and me.
П'ять. Давай, давай. Шість, голова. Голову.
I don't know just which way to go, but baby, you I love me and you and then you and me and then we the team.
Сім. Вісім. Давай, дожимай груді. Лікоть до ліктя.
I don't know just which way to go, but I know you love me.
Дев'ять. Разок. Оце воно.
Me and you.
Здавалось би, типу, робоча вага сорок, як каже. Але коли ти міняєш розуміння і намагаєшся думати не так, як ти це робив раніше, то все починає працювати по-іншому. І в якийсь момент цей зв'язок голова-м'язи починає працювати на тебе, а не ти на нього.
And then you and me. I don't know just which way to go, but baby, you out love
Серединку вверх і лікоть на лікоть, прямо сюди вверх. Пішло, красиво, давай, працює. Два, добре. Три, а тепер додай трошки темп. Чотири, добре, голова. П'ять, молодець, думай.
And I don't really know you for too long.
Шість. Сім, думай.
I ain't really know you, you too strong.
Вісім, два.
Never do you know what you'll know next day.
Дев'ять, разочок давай. Красиво. Давай. Людина, яка вчора просто підійшла на холодну двісті потягнув, і потім ходив і казав, у мене щось з біцепсом. Щось з біцепсом, пацани.
Бо ти мене напаяв.
Не болить?
Чуть-чуть, але я напевно чувствував, що я себе наламую.
Та то плацебо. <laughs> То плацебо. Ні, ну реально, по факту, підняти двісті на холодну, типу, для мене це дуже дивно. Я не розумію, як він це взагалі зробив. <laughs> Але красава. То я їм зранку, десь шоста тридцять, потім я їм аж в обід, десь година, потім в четвертій перекус і в дев'ятій я, восьма-дев'ята я вечеряю.
А, ну це адекватно.
Так. Оп, два. Три. Так, намагайся від себе трошки йти в кінці, від себе. О! О, давай. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Дихай. Разок. Ага, хорошо. Видих, коли вижимаєш, на зусиллі. Так, будеш рівно дихати, буде тиск в нормі і не буде кружитись голова. Вдих зробив, розтягнув, видих перед собою так, оп, і вперед прожав. Ось цей момент такий, знаєш, дивний, я для себе не так давно його розкрив, що якщо розумі... думати саме ось про те, щоб лікті вижати в серединку один до одного, бля, грудь починає просто розривати. Ось ти розтягнув класно, вдих зробив, потім і на зусиллі в кінці дожав.
Що, ну бо дійсно, я раніше робив. Е, ну, хоч там двадцять я робив, але це ж типу така робота була.
Угу. Ну, мусорна, грубо кажучи, не.
Але та, мусорна. Мені просто цікаво, чого, ну зараз, в принципі, двадцять доволі адекватно вийшло, як на мене.
Голова.
Можливо, голова, а може просто рівень е, якоїсь.
Вага вже не та. Ми менше підняли, м'язи не...
Менше підняли, менше підходів, але ж, я...
Так. Так, так. Чується класно, да?
Так, мені подобається.
<laughs>
Я, я не проти наново почати, але щоб воно все було правильно.
Да, да, сто відсотків буде. Така рекомпозиція класна штука, тому що ти можеш е, не, не мучити себе е, тим, що ти там голодний, постійно, як я на дієті, прямо піпець, то ти на рекомпозиції нормально себе почуваєш, при тому, що в тебе горить. Тобто, ну, там, знаєш, типу, не такий дефіцит, як більше організм розуміє, що його погодують. Все норм. Але м'язи нам треба чимось е, під, ну, е, оснащати. Тобто він все одно буде давати, топити жир для того, щоб м'язи набрали оцей об'ємчик. Все буде окей. Давай.
I need ya. Promise we'll get through this. I need ya. Promise we'll get through this.
Працюй.
I need ya.
Гарно, давай. Два. Разок.
Promise we'll get through this. I need ya.
Окей, тепер можна поставити п'ятнадцять. Ми теж не надриваємось. Якщо бачимо, що крайні два повтори були прямо важкі, знизили вагу, продовжуємо працювати. Нема проблем. Тим більше, це я ж кажу, ізоляція, відпочинку тут треба хвилина, півтори. Коротше, суть брусів. Зараз зверніть увагу на техніку. Тобто це кругла спина, і жим відбувається саме трицепсом, дельтою і грудною. Він, правда, трохи не вміщається, бо здоровезний. Але в загальному, для чого ми це робимо? Добиваємо грудну, хлам, передню дельту. Плечі починають включатися як стаби, трицепс починає включатися як головна, головний м'яз, який в подальшому ми будемо опрацьовувати. Давай. Давай, давай. Дожимай. Знизу. Оп. Порядок. Давай. Скільки там?
Promise we'll get through this. I need ya.
Опять контроль. Во. Давай, дожимай.
I know along the way we gon' lose some.
Дожимай. Клас. Ось так. Все в грудну попадає. Давай, трицепсом.
Yes, I know we always gon' lose some.
Один. Один, так, трошки помогу, давай, роби.
Baby, we gon' lose, we all lose someday.
Ще два. Давай. Разок. Знизу. О, це воно. Е, руху корпусом ти просто відводиш гантельку від корпусу. Во, ось так, так. Ось так, так. Мені подобається. Так. Таку можна навіть паузу вверху робити невелику. Так. Знизу швидкість, а вверху пауза. Ось так. Так. Добре. Можеш трошки швидкості додати. Ось так. Угу.
But I promise you this is
Та, в тебе теж плечі серйозні, хоча в тебе і трапа жорстка, але ти правильно робиш. Ось е, люди, які мають е, генетично велику трапецію, махи не вміють робити, вони так її роблять. Махи, знаєш, помічав? О, це коли трапеція, типу, генетично сильна, і вона хоче на себе все зібрати. І коли ти пояснюєш їм, що треба розводити так, вони роблять отак.
А в твоєму випадку, я не знаю, ти, мабуть, просто випадково це відчув і воно само пішло.
Та я б не сказав. Таке теж методом тику. Пробував, пробував.
Методом. Так.
Я раніше теж дуже багато, типу, теж брав велику вагу, типу, дьоргав, та.
І кидав?
Але потім е, просто кидав, та, і потім зрозумів, що воно трохи не то, почав робити.
Ні. Ось е, те, що кажуть, все, читінг піздець. Тобто не можна. Те, що я теж там казав, пацани обережно та далі. Сам, коли вже втомив, втомив, втомлюєшся отак, їбашиш? Просто я розумію, де цей цільовий м'яз. А більшість пацанів була ситуація. Чувак стоїть, робить молотки. Я підходжу, кажу, не роби так, роби ось так і так. Він каже, типу ж треба прогресувати в вазі, тому я роблю типу ось так. Я кажу, ну так треба відчувати цільовий м'яз, там якби техніку зберігати. І він мені, знаєш, що видає, я вже півтора року займаюся. Я думаю, все, я пішов, бо він про ніякий.
Питання, питання знято.
Просто чувак стоїть, дрищ такий. Каже, я півтора року займаюся, в мене питання, чим ти, сука, займався ці півтора року? <laughs> Прожимаєшся. Красиво.
Promise you'll get through this, I need ya. I know along the way we gon' lose some.
Давай, ще пару. Оп, і разок.
Yes, I know we always.
Гарно. Ще один підхід. Момент якраз пояснював, ще раз скажу, за те, що багато хто канатом розводить кисті. Задача штовхати, штовхати в сторону. Ось він красиво робить, штовхає в сторони, все попадає в трицепс, а не в передпліччя, бо пацани потім ходите, трицепсу нема, ось таке передпліччя. Що ви там качаєте, не ясно.
Скажите, е, скажіть пару слів з приводу сьогоднішнього тренування.
Дмитро трошечки допоміг мені запампити груди і плечі. Дуже дякуємо за тренування сьогоднішнє.
Я скажу від себе, що він красавчик, тому що більшість моментів, які я завжди пояснюю людям, він вже зробив. Ми тільки працюємо з його формою і над рекомпозицією буде класний результат, я впевнений. Тому що він відповідальна людина, тримає режим, вже все в мене перепитав, що йому було незрозуміло. Будемо коригувати, старатись, і ви будете бачити результат. Працюємо в Animal Gym, так само є онлайн тренування, Івано-Франківськ. Будь ласка, ви знаєте, де мене знайти. В інстаграмі більше корисної інформації. Щасливо!